Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». Спортивне життя продовжується у новому дві тисячі двадцять третьому році, а спортсмени та тренери завдяки Збройним силам України мають змогу займатися своєю справою та готуються до подальших виступів. Сьогодні згадаємо події другої половини дві тисячі двадцять другого року. Побачимо новорічні виступи гімнасток та розповімо про зв'язок екології та спорту. Це «ТОП-СПОРТ», і ми розпочинаємо перший випуск проєкту нового дві тисячі двадцять третього року. Міжнародні успіхи веслувальників, медалі світових змагань у дзюдо та боксі, а також перемоги на всеукраїнській арені у велоспорті та плаванні. Про це у топ-новинах Горішніх Плавнів у другій половині дві тисячі двадцять другого року. У Хорватії дзюдоїст із Горішніх Плавнів Ярослав Омельченко у складі збірної України став чемпіоном Європи серед кадетів у змішаному командному турнірі. П'ять медалей на чемпіонаті світу у канадському Галіфаксі у складі збірної України з веслування на байдарках і каное вибороли веслувальники клубу «Гірник». Два золота та одно срібло на рахунку каноїстки Людмили Лузан. Із бронзою завершили змагання Тарас Міщук, Ігор Трунов та Олег Кухарик. Вибороли медалі найвищого рівня і представники спортклубу «Драгонком». На чемпіонаті Європи в Іспанії мультимедалістами стали Надія Шило, сім медалей, дві з яких золоті, Дмитро Крепець, одинадцять нагород, з яких шість золотих. У юніора ДЮСШ номер три Володимира Шакуна шість медалей, чотири з них золоті. Із чемпіонату світу у Чехії також із великою кількістю нагород повернулися тренер збірної України Сергій Ханчевський, спортсмени Інна Скляр, Дмитро Шпак, Кирило Лазаренко, Ігор Омельченя, Ріта Каверзнєва, Ярослав та Оксана Ханчевські. Надія Шаманова виборола медаль у чемпіонаті Європи зі стрільби кульової у польському Вроцлаві. Вихованка ДЮСШ номер один міста Горішні Плавні, яка займається у тренера Віктора Недбайла, завоювала срібну нагороду у складі жіночої команди юніорів. Надія Шаманова виявила себе у стрільбі із пістолета на відстані двадцять п'ять метрів. Боксер із Горішніх Плавнів Євгеній Павловський у Туреччині став переможцем міжнародних змагань студентського кубка світу University World Cup Combat Sports. Максим Городинець у Єгипті досяг найвищого успіху у своїй кар'єрі. Там спортсмен із Горішніх Плавнів виборов звання чемпіона світу у стрільбі із пістолета у міксті разом із Юлією Коростельовою. Також у Каїрі Максим Городинець став срібним призером у командному виступі у швидкострільному пістолеті.
Півзахисник Ворскли Артем Кулаковський, для якого Горішні Плавні є рідним містом, дебютував у молодіжній збірній України Ю двадцять один та зіграв два матчі на тренувальному зборі у Грузії. Наприкінці року Горішні Плавні вітали відділення плавання ДЮСШ номер один із завоюванням визначних нагород на чемпіонатах України. У Броварах серед молоді юніорів та дорослих шість медалей на рахунку Юлії Ткаченко, у Поліни Клеймьонової – срібло. На юнацькому чемпіонаті України чотири медалі здобула Юлія Ткаченко, три золота та одна бронза. Ще одну медаль здобув Данило Погрібний, який став бронзовим призером. Вихованці відділення велоспорту завершили сезон із чотирма нагородами чемпіонату України. Завершальний акорд у Білій Церкві зробила Катерина Головко, яка стала бронзовою призеркою другого туру юніорського чемпіонату України з велокросу. У першому турі, що відбувся раніше у Кропивницькому, дві вагомі медалі здобули серед жінок Катерина Головко та Софія Яшник, а Іван Головня виборов медаль серед юнаків. На молодіжному чемпіонаті України з боксу чотири медалі вибороли юнаки та дівчата відділення боксу ДЮСШ номер один. Чемпіонами стали Данило Перетокін та Каріна Звєрєва. Срібло у Марини Шевченко. Бронзовим призером став Руслан Шилов. Напередодні Нового року футбольний клуб «Гірник-Спорт» повідомив, що припинив співпрацю із головним тренером Ігорем Жабченком. Про це в інтерв'ю клубній прес-службі розповів спортивний директор «Гірника Спорт» Олексій Шалаєв. Він подякував Ігорю Жабченку за роботу, яку тренер провів під час перебування у клубі, а також побажав успіхів фахівцю у його подальшій кар'єрі. Представники веслувального клубу «Гірник» Людмила Лузан та Олег Кухарик стали кращими у світовому рейтингу за дві тисячі двадцять другий рік. Про це оголосила Міжнародна федерація веслування на байдарках і каное. Людмила Лузан очолила класифікацію на дистанції тисяча метрів у каное-одиночці. А Олег Кухарик кращий у світі у складі екіпажу байдарки-четвірки на дистанції п'ятсот метрів. Крім того, Людмила Лузан замкнула трійку кращих спортсменів України щорічного рейтингу, який проводить Асоціація спортивних журналістів України. Як із пластика виготовляють спортивний одяг та що це за спортивний рух плогінг? Про це під час заходу проекту Національного олімпійського комітету України «Olympic Lab» дізналися учні спеціалізованої загальноосвітньої школи номер п'ять. За присутності гостей, серед яких була й призерка чемпіонату світу зі стрільби кульової Надія Шаманова, старшокласники піднімали серйозні екологічні теми та довели, що спорт не залишається осторонь проблем збереження навколишнього середовища.
Екологія та спорт безпосередньо пов'язані між собою та мають на меті зробити світ кращим. Під час виступу у рамках проєкту Національного олімпійського комітету України «Olympic Lab» це довели учні ЗОШ номер п'ять імені Людмили Бугаєвської.
Свій виступ ми присвячуємо перш за все їм, а також нашим мужнім захисникам, які склали голову у цій боротьбі, всім тим, хто нині боронить українську землю від ката, ворога, нелюда.
Юнаки та дівчата старших класів об'єдналися у агітбригаду, аби привернути увагу до глобальних екологічних проблем, адже лише у здоровому навколишньому природному середовищі фізкультура та спорт матимуть повноцінний розвиток. Екологія та спорт мають рухатися у тандемі, стверджують старшокласники п'ятої школи. Додають екологічних проблем та мають негативні наслідки для всього живого військові конфлікти. Не менш глобальною проблемою є таке явище, як парниковий ефект, що має величезний вплив на зміну клімату.
Дуже цінний для мене захід. Я зрозуміла, як екологія пов'язана зі спортом, як це важливо для нашого навколишнього середовища та нашого майбутнього. Бо, на жаль, розв'язалася дуже жахлива війна, яка дуже шкідливо, ну, дуже шкідливо впливає на нашу екологію та на спорт. Бажаю всім спортсменам успіху та здоров'я.
Учасники агітбригади наголосили, що ніколи раніше температура повітря не змінювалася так стрімко, і ця проблема істотно вплине на життя кожної людини.
Потрібна участь кожного з нас. Кожного з вас! Бо це дійсно актуально і важливо.
Щоб мати вплив на екологічну ситуацію, треба робити певні кроки, або, як їх ще називають, карбокроки.
Це там, де ми стояли з фліпчартом е, і пояснювали, що помідори м, дають свій певний екологічний вуглецевий слід. А виготовлення чізбургеру залишає по собі також вуглецевий слід. І кожна наша з вами дія залишає по собі цей слід.
Щоб зменшити вуглецевий слід, треба менше користуватися мобільним телефоном та вживати більше натуральних продуктів, овочів та фруктів, на виготовлення яких не потрібно використовувати технології, що завдають шкоди навколишньому середовищу. На часі й ефективне використання електроенергії, особливо в такий складний для нашої країни час.
Долучаючись до кліматичного руху, пам'ятай, неможливо врятувати відразу весь світ. Почни із себе, своєї родини, свого міста чи села. З України!
Учасники екологічної агітбригади п'ятої школи поділилися враженнями після своїх виступів. Дмитро Рогізний, на рахунку якого є медаль чемпіона України з боксу, дебютував у таких заходах і вперше піднімався на сцену.
Це був мій перший виступ. Було дуже страшно. Звично. Звично переживав. Підготовки були теж важкі, під час повітряних тривог приходили сюди, чекали відбіїв, потім теж приходили сюди на великих перервах в школі, на після школи, під час школи, ну, постійно тренувалися. Мені подобається цей, сподобався цей виступ, була, були порушені актуальні проблеми сьогодення. Ну, про к- про слід.
Раніше замисливався, що екологія та спорт можуть бути пов'язані.
Ні, раніше не замислювався о цьому.
От приклад футбольних клубів також цікавий, так? Що вони там?
Да, ось це дуже цікаво було, те, що фліски роблять з шістнадцяти бутилок пластикових.
Екологія та спорт крокують до єдиної мети – зберегти довкілля для майбутніх поколінь. З цим були згодні учасники другої частини проєкту «Olympic Lab», виконувач обов'язків відділення Національного олімпійського комітету України Євгеній Михасьов та майстер спорту міжнародного класу зі стрільби кульової Надія Шаманова. Очільник міського олімпійського осередку навів цікаві факти, які доводять, що спорт та екологія взаємопов'язані.
Багато людей, багато корпорацій спрямовують свою роботу на те, щоб для зберігаючих технологій, так, все. Ми переходимо менше освітлення, більше природозберігаючих технологій. Навіть е, декілька років тому такі футбольні гіганти, як Манчестер Юнайтед, як Мілан, вони почали е, виробляти свою спортивну форму із пластика, який перероблений, який виловлений у світовому океані.
Під час зустрічі був наведений ще один цікавий факт стосовно спортивного одягу. На виготовлення однієї фліски компанія Nike використовує шістнадцять пластикових пляшок. Необхідно, аби вже зараз молодь звертала увагу на здорову їжу, каже Євгеній Михасьов.
Споживайте більше продуктів органічних, більше фруктів, більше ягод, пийте водичку, а не солодку воду, газовану тим більше воду, так? І буде у вас краще здоров'я. Адже чим екологічніше буде наше суспільство, тим більше буде в нас здорових дітей, по-перше, здорових людей, які зможуть займатися спортом і будуть досягати більших і кращих результатів. І будемо ми мати не одиниці таких спортсменів, як Надя, наприклад, да, вона вже майстер спорту міжнародного класу. Ще один крок і буде заслуженим майстром спорту. Тому вам є з кого брати приклад, є летіти до яких зірок.
Під час зустрічі із учнями ЗОШ номер п'ять про свій спортивний шлях розповіла Надія Шаманова. одинадцять років вона займалася танцями, після чого вирішила прийти до секції стрільби кульової.
Танці дали мені е, е, ту витримку і ту стійкість, яка зараз мені допомагає. І навіть інколи я от, е, була на деяких виступах, е, ну, коли танцювали, і в мене було бажання навіть повернутися. Але в мене немає змоги повернутися до танців, тому що в мене немає часу на це.
Стрільбою кульовою дівчина займається вже протягом шести років. Надія розповіла, як вона тренується та за рахунок яких якостей здобуває успіхів.
Фізична підготовка немаловажна, але у нас більше тренування йде і на психологічному стані, бо це мій вид спорту, він більш психологічно важкий. Навіть не стільки фізично, скільки важлива психологія, тому що якщо слабка психологія, і фінали будуть недоступні.
Е, Але у нас просто тренування з нашою зброєю спочатку в холосту, вже потім через деякий час, якщо е, тренер вже цього захоче, він може дати команду на те, щоб можна було постріляти, перевірити, як ти підготувався до старту. Ну, в плану навіть просто тренування.
Надія Шаманова – багаторазова переможниця та призерка чемпіонатів України, бронзова призерка юніорського чемпіонату світу та срібна призерка чемпіонату Європи також серед юніорів. Але найбільш пам'ятним у Надії є виступ, де вона досягла своїх перших здобутків.
Це мій другий чемпіонат України, коли я стала кандидатом в майстра спорту, і в той же день я взяла золото на чемпіонаті України. То як перша нагорода, вона сама запам'ятована. Ну і взагалі всі, всі чемпіонати міжнародного вже більш, вони, ну, кожен запам'ятований і, мабуть, останній, остання нагорода – це друге місце на чемпіонаті Європи вже в цьому році, в вересні. Вона, мабуть, найбільш запам'ятована, тому що тренуватись, коли постійні повітряні тривоги, це важко.
Згадала Надія і про свій виступ у Перу, найбільш далекій країні, де вона не просто побувала, а здобула бронзову медаль чемпіонату світу у командних виступах. Наприкінці заходу учні ЗОШ номер п'ять дізналися про такий спортивний рух, як плогінг. Він зародився у Швеції сім років тому і поєднує у собі здоровий спосіб життя та піклування про чистоту довкілля. У плогінгу біг поєднаний із збиранням сміття вздовж своїх маршрутів. І цей напрямок вартий того, аби він мав розвиток і в Україні. Новорічні виступи гімнасток. Цікаві номери та костюми довелося побачити під час виступів вихованок секції художньої гімнастики Кременчуцької КДЮСШ номер один. Дівчата підготували цікаву програму, а головний сюрприз під час виступів зробила тренерка гімнасток. Який саме, дивіться далі. Останні приготування перед відповідальним новорічним виступом. Його до свят підготували вихованки Кременчуцької дитячо-юнацької спортивної школи номер один. За словами помічниці тренерки секції Поліни Князєвої, новорічний виступ був довгоочікуваним для юних гімнасток.
Дуже цього чекали, тому що вони хотіли показати батькам саме показові виступи. Вони самі там готувалися, придумували, і їм це дуже-дуже дуже подобалося. Я дуже задоволена сьогоднішнім святом, незважаючи на такі важкі події зараз. Ми все ж таки намагаємось порадувати дітей, і я думаю, що в нас це вдається.
Чи важка була підготовка до цього свята?
Так, дуже важка, тому що в нас було дуже мало часу.
Менше двох тижнів, тому ми дуже-дуже швидко намагалися все підготувати і підготували. Я вважаю, що це в нас вийшло.
Новорічні виступи гімнасток почалися із індивідуальних номерів вихованок КДЮСШ номер один. Це були номери як без предметів, так і виступи із булавами або м'ячем та обручем. У кожному виступі дівчата демонстрували свою майстерність, виконували ті елементи, які вони опанували під час занять у секції з художньої гімнастики.
В мене було два дні. Ми е, робили свій виступ робили з Варею, і там ще одна дівчинка є. У нас були образи під, під е, смішну пісню.
Яку?
Веселу пісню, ми не знаємо назву.
Я готувалася тиждень. Я виступала м'яч та показовий виступ з дівчинкою шістого року.
Під час виступів гімнасток не приховувала хвилювання за своїх вихованок тренерка Лілія Марченко. Дівчата самі обирали елементи для своєї програми. Репетиції проходили дуже непросто, розповідають юні гімнастки.
Мы сначала готовились до показательного, э, ну, там все разные выступали. Э, Вот. Мы втроем делали, и ми готувалися полтора неділі. Ну, і підбирали костюм, е, лосіни, топ і рубашка. Коли ми робили поддержки з Лерою, то тоді Лера то падала, то я падала, то у нас не получалось еще что-то. Я всім бажаю щастя, здоров'я, щоб у всіх було все добре і не було ніяких проблем.
Друга частина новорічних виступів – це повна імпровізація юних гімнасток не тільки у створенні програми, але й незвичайних костюмів. Тут дівчата виявили ще більшу свободу дій та фантазії, аби подарувати новорічний настрій під час виступів собі та глядачам.
Новорічна гімнастика.
Це, ну, міні такі змагання, це, можна сказати, відкрите тренування для батьків.
Ну і розкажіть, які емоції у вас? Е, Довго очікували цього свята, як готувалися, чи важко було готуватися?
Важко.
Що саме, що важке було саме?
Показательне.
Хвилювалися?
Так.
А чому хвилювалися?
А, тому що а, якщо вийдеш за килим, тоді ти можеш розхвилюватися і далі нічого не вийде.
Ну, у вас все вийшло?
Так.
Який виступ найбільш сподобався сьогодні?
Мені е, показательне, тому що е, воно таке веселе та нове, мені цікаво.
Твій власний виступ, так? А тобі який виступ сподобався?
Показательне теж. Воно дуже весело.
І ми, і ми там спим, типа.
Це неймовірно, такого давно не було. Ми складали свої виступи, вчили малих дітей та виступали.
Які у вас образи були, скільки виступів було?
У мене було три виступи з м'ячем, е, свій особистий та з Інгою та Софі. Ми виступали сон.
Це сон називалось, так? Чи важка була підготовка?
Ну, таке. Трішки було складно, але все встигли, все зробили. Дітям сподобалось.
На килимі серед інших вихованок секції виступала й горішньоплавнянка Олександра Гошкович, яка є надією цієї школи. Нещодавно у Києві вона виборола дві золоті нагороди. А зараз разом зі своїми партнерками по секції підготувала новорічні виступи.
Після Києва всі зробили групові і підготувалися до цього дня.
У парі виступ був складний. Що там головне у парі, коли виступаєш?
Ну, головне, щоб не, ну, там не сильно було про, про гімнастику. Ну, були підтримки, ну і не дуже складно. Я виступала з старшою дівчинкою, яку звали Ліза, та виступали ми з нею вдвоєм, а виступали ми в чорній футболці та в лосінах.
Це образ якийсь був, чи просто такий сучасний костюм?
Не образ, а можна сказати, як одягаємося на тренування.
Задоволена своїм виступом і подруга Олександри Гошкович по секції Карина Почепська.
Я дуже задоволена, як я виступила. Виступала я з Вірою. Наш показовий виступ називався «Венздей» із фільму. Ми були вдягнені в юбки та чорні бодики. Дуже-дуже подобалось мені, як ми виступили.
А ви виступали не разом, але інтерв'ю даєте разом. Чому саме? Можливо, ти хочеш майбутню олімпійську чемпіонку інтерв'ю дати?
Ну, коли вона е, прийшла до Лілі Валерівни, ми якось знайшли друг друга і разом, і на тренування, і як е, лучші подруги.
Саша, чим тобі допомагає Карина?
Допомагає тим, що на тренуванні ми робимо щось неправильно, і нас виправляють наші помилки.
Виступ у таких костюмах можливий лише під час Нового року. Разом із дівчатами на килим вийшла помічниця тренерки Поліна Князєва.
Я виступала три рази: спочатку зі старшими дівчатками, потім з молодшими, і потім з нашим головним тренером. Е, Вистачило, вистачило і сил, і Всього вистачило.
Ви форму тримаєте, я так бачу, так?
Ну, нерви дають своє, тому форму тримаємо.
І організаторство, і виступи, так, вдалося.
Намагалися підготувати, намагалися все зробити на найвищому рівні. Сподіваємося, що діткам сподобалося.
А цей виступ став справжнім сюрпризом. У ньому виступила тренерка Лілія Марченко. Ніхто із її вихованок до цього не знав, що їхня педагогиня після чотирнадцятирічної паузи знову вийде на килим.
Мабуть, захотілося, мабуть, вже скучила, тому що скільки тренувати, і е, розумію, що діти від цього отримують дуже велике задоволення, тому захотілося, напевно, пережити ці емоції також, як і раніше. Тому ось такий подарунок їм.
Виступ тренерки та її помічниці відбувся під всесвітньо відому мелодію «Щедрика». Після виступу гарячі обійми від вихованок Лілії Марченко та Поліни Князєвої. Тренерка вважає, що ці новорічні виступи суттєво вплинуть на подальший підготовчий процес для її вихованок.
Я думаю, що це буде для них надалі поштовхом ще більше працювати, чекати на в наступному році перемогу, для того, щоб ми надалі могли тренуватися спокійно, з теплом в душі і впевненістю в тому, що ми вже, скажімо так, в мирі, в злагоді, ну, зможемо тренуватися і виїжджати на турніри далі, на чемпіонати, готуватися, мати можливість робити спокійно. І знову ж скажу, дякуємо нашим З С У, що ми змогли навіть це свято влаштувати, тому що сьогодні <laughs> була, скажімо так, перед нашим святом довга тривога, тобто, але ми зробили це, я, я дуже рада цьому.
Юні гімнастки Кременчуцької КДЮСШ номер один яскравими виступами завершили дуже важкий для себе дві тисячі двадцять другий рік. Тепер попереду у дівчат нові змагання та нові виклики, до яких вони готуватимуться під час тренувань. На цьому все. Віримо в Україну та її Збройні сили. Віримо і в успіхи наших спортсменів протягом нового дві тисячі двадцять третього року. Про всі здобутки українців на спортивному фронті ми розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Переглянути їх можна на ютуб-каналі телерадіокомпанії ГОК. Слідкуйте за новинами проєкту в акаунтах у Фейсбуці, Інстаграмі та у телеграм-каналі «ТОП-СПОРТ». Бувайте здорові! дві тисячі двадцять третього у нас одне бажання – перемога!